Всім величезний привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Запрошую вас до себе в гості і надіюсь, що ми будемо з вами дружити. Мене звати Наталя, я проживаю в Польщі. Сама я з України, з міста Львів. Далі у мене є чоловік, поляк, його звати Анджей, і у нас народився син Кристіанок, йому буде 2 рочки. І так як ми плануємо далі жити в Польщі, тому сина ми вирішили назвати не українським ім'ям або якимсь іншим ім'ям, а ім'ям, яке є популярне в Польщі. Тому що пізніше, коли дитина буде навчатись в школі і буде йти далі, то звичайно, що потрібно мати ім'я, яке є популярне в Польщі, щоб з нього не насміхались або не дивувались, що це у тебе за таке дивне ім'я. Тому так як ми плануємо і вирішили жити тут, тому вирішили ім'я синові також дати польське. В Польщі проживаю вже так 5 років, можна казати, можливо, трошки більше, але так в середньому 5 років. І в загальному мені тут подобається, подобається мені тут проживати. Звичайно, ще інші люди, інший менталітет, інша культура, звичаї, традиції. Дуже багато до чого потрібно привикати. Ну, можна це все пережити, можна якось призвичаїтись, але щоб сказати, що я тут привикла до цих всіх польських традицій, звичаїв, їхньої культури, я не можу сказати, тому що все життя, проживши в іншій країні, так, в іншій культурі, в інших традиціях, звичаях. Відео всі на своєму каналі я буду знімати на всі теми, які ми проходимо в Польщі, тобто наше життя, як ми проживаємо, продукти, які ми купуємо, що ми купуємо, чим харчується наша дитина, що ми їмо, як я готую, що готую, далі наш відпочинок. Я буду вам показувати, розказувати, особливо влітку, куди ми їздимо і що ми робимо. Розвиток для дитини, різні іграшки, також прибирання в кімнаті, організація документів, організація приправ, організація на кухні, зберігання приправ, зберігання там рису, гречки і всіх різних таких продуктів. Тобто все-все-все, чим я займаюся вдома, буду вам це показувати. Також багато продуктів я заморожую, особливо на зиму, через все літо, осінь, заморозки в мене багато є. Які продукти заморожую, що я вирощую на своєму городі. У мене є город, можливо, так 4 на 6 метрів, він десь так і є, ну, невеличкий, але на ньому також багато всього росте. І також я багато чого заморожую, роблю, буду вам це все показувати. Також роблю заготовки продуктів, сніданки роблю різні і заготовки обідів або вечері в заморозку. Тобто це все заморожую, наприклад, заморозка продуктів на тиждень, на 2 тижні або на місяць, які можна потім собі готово розморозити, коли ви в роботі приходите, менше часу тратите, тобто як зекономити свій час, як собі організувати свій день, як організувати своє життя. В загальному я дуже люблю от різні такі організаційні процеси, відео і в загальному от наше все життя, як ми проживаємо в Польщі, куди ми їдемо, чим ми займаємось. Ну, думаю, що вам буде дуже цікаво подивитися в загальному, як живуть люди в Польщі. Напевно, люди з інших країн, з України і так далі, як це все в нас проходить. Також вам проведу рум-тур по наших кімнатах. Ми ж проживаємо на другому поверсі дому, і ще в нас є третій поверх дому. Ну, це все я буду розповідати вже в наступних відео, що ми плануємо зробити з третім поверхом, який у нас був ремонт тут, як ми тут обжилися, що у нас тут є і так далі. Які в мене є кімнатні рослини, які я купляла недавно. І в загальному от всі якісь проблеми, з якими я стикаюся в житті, чи проблеми, з якими я стикнулася, коли приїхала сюди до Польщі, в загальному, як я переїхала до Польщі, як склалося моє життя тут. Косметику, яку я купляю по догляду за обличчям, за тілом, все вам буду показувати це. Також буду, можливо, складати такі <laughs> пусті баночки, яка косметика в мене закінчиться, і яку би я вже не купляла і нікому не рекомендувала, тому що вона мені не сподобалась. Буду пояснювати, чому вона мені не подобається і так далі. Так що, коли я буду купляти якусь косметику, буду говорити одразу вам результат, чи дійсно вона заслуговує для того, щоб її купити. Також порошки, якими я перу, одяг дитячий, одяг наш дорослий, ополіскувачі. Будемо мити холодильник, також мікрохвильовку, духовку. Буду вам показувати хімію, яку я використовую для кухні, для миття тієї ж мікрохвильовки чи духовки. І також для відбілювання посуди, наприклад, емаль і так далі. Ну, в загальному все-все-все, от навіть, можливо, щось я не назвала, але в загальному все буду вам показувати, як я справляюся з такими домашніми справами. Я дуже люблю от різні такі організаційні процеси, відео і в загальному от наше все життя, як ми проживаємо в Польщі. І у вас, якщо є якісь запитання, звичайно, що задавайте. І я, звичайно, в своїх наступних влогах буду вам відповідати по кілька ваших запитань, які ви мені поставили в влогах. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватись, також послухати ваші якісь думки, як це є у вашій сім'ї, у вашій країні. В загальному дуже буде цікаво, щоб ви також поділилися своїми думками. Дуже буду рада, якщо ви будете підписуватись на мій канал, будете мені також задавати свої питання, ставити лайки і дуже надіюсь, що ми з вами подружимось.